Вітаю, друзі! Або люби Зеленського, або поклади паспорт і йди нах. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. На Мюнхенській безпековій конференції Володимир Зеленський заявив, українці не хочуть виборів, їм не потрібні вибори. У нас війна. А кому це не подобається і хто хоче вибори, візьміть громадянство іншої країни. Тобто, фактично, Зеленський оголосив себе диктатором всія України, а всіх незгодних запропонував покласти громадянство і піти. Дивіться, справа в тому, що Зеленський, крім того, що назвав дійсно є диктатором, і такі вислови – це прояв диктатури, він же ще й цинічно бреше. Тому що кордони закриті і виїхати ніхто не може. З чоловіків принаймні. А з громадянства вихід українського він не підписує. От просто люди пишуть заяву, хочу вийти з українського громадянства. А він не підписує цього, розумієте? І тут же каже, поклади громадянство і йди. А як це так, Володимир Олександрович? Людина повністю скотилася до диктатури. Ця конференція в Мюнхені мені нагадала 2007 рік, де виступав Путін. Тоді був переломний момент для Росії в бік диктатури. Зараз переломний момент для України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.